Шановний пане Голово, шановні колеги, фракція "Європейської солідарності" сподівалася зараз почути слова вибачення перед співголовою нашої фракції, перед колегою і перед жінкою, народним депутатом Геращенко. Бо український народ зараз демонструє єдність, і ми в цьому залі маємо демонструвати єдність і відповідальність. Сьогодні, коли свято Другої Пречистої, коли Міжнародний день миру, маніяк-диктатор виголосив своє блеяння. Я хочу розтлумачити, що це означає і що змусило його це зробити. Перше – це єдність і мужність українського народу. Друге – це мужність і героїзм Збройних Сил України. Третє – це світова коаліція на підтримку України, яка демонструється нашими партнерами. Четверте – безпорадність Збройних сил Російської Федерації, яких перемололи Збройні Сили України на території України в наших операціях. І сьогодні вони вимушені мобілізувати зеків, гвалтівників, опущених. Ці всі теж зламалися, несіть нових. І вони оголошують мобілізацію. Ми впевнені в тому, що це також потужний меседж і для росіян, коли мають зрозуміти, що це не, спі... не якась операція воєнна, це повноцінна війна, за яку вони заплатили і заплатять. Партнери, дайте більше зброї, санкцій і фінансування Україні. ООН, вилучіть Росію з Ради безпеки. НАТО, прийміть Україну в члени НАТО, дайте план дій щодо членства. І Путін.